Рівнянин Іван Дробот на конкурсі не вперше. 4 роки поспіль займав призові місця на обласному та всеукраїнському рівнях. Позмагатися вирішив і цього разу. Стимулює, каже, цікава форма проведення конкурсу. Адже окрім звичної подачі наперед уже готових робіт, проводять і бліц-конкурс.
Найбільшу вагу в цьому конкурсі є бліц-конкурс саме, тому ми дітям задаємо години часу для того, щоб вони могли би зазняти в місті Рівному те, що задано по тематиці оргкомітету. І коли діти принесуть на наші роботи, ми бачитимемо зразу на місці, тобто, що ця дитина є дійсно фотографом, скажімо так, від Бога, чи це є просто так мимовільне зазняття там того чи іншого моменту.
4 години фотополювання позаду, і в арсеналі Івана понад 200 світлин. Задана тема бліц-зйомки – символ епохи. Ділиться, видалась непростою.
Є знімки архітектури, є портрети, адже портрет, наприклад, молодої мами – це наше майбутнє, це символ нашої епохи, тому що народження дітей – це взагалі завжди добре. А з архітектури в нас в нашому місті є досить багато нових будинків, є багато старих, є дуже великі контрасти між цими двома епохами, епохою Радянського Союзу і нашої незалежної України.
Вкластись у відведений час та відзняти продумані кадри – тільки половина справи.
Найскладніше, мабуть, остаточний вибір фотографій, тому що є багато варіантів, і придумати до них назву.
Після бліц-конкурсу журі оглянуло близько 200 робіт учасників. Призові місця зайняли Костопільський, Рівненський та Здолбунівські райони. А от на всеукраїнському рівні у серпні перемогу виборюватиме команда з міста Дубно. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.